Друзья, доброго ранку. Сьогодні початок наступного дня, у нас ще один день. Зараз я йду дочищати мур біля дороги. Ну, в принципі, як завжди, якась ежедневна рутина. До речі, що хотів вам сказати перед тим, як почати роботу, що планую зробити таку невеличку розповідь о том, як це все відбувалось, тому що багато нових підписників, просто глядачів. І трошки, як кажуть, освіжити історію, як це все відбувалось. А ті, хто спостерігає з самого початку, знають, що я і на чердаке спав, і тут розмивала землю в траншеях перед хатой і так далі. Дуже буде цікаве відео. Заодно познайомлюсь з новими підписниками. До речі, в мене з'явились ще спонсори каналу, і це дуже важливо сказати їм дякую, тому що вони вибрали підписку і вони платять за те, що я тут розповідаю, ділюсь своїм часом, своїм досвідом. І я дуже їм вдячний за те. Вони мені дуже допомагають і морально, і вже так сталося, що вже і фінансово. Я ціню кожен ваш коментарій, кожну вашу пораду і стараюсь якимось чином вести комунікацію з моєю аудиторією. Чому це я роблю і чому я рахую, що це важливо? Тому що взагалі ви витрачаєте свій час, який тратиться особисто для мого каналу і для того, що тут відбувається. Я дуже вдячний за це. І взамін я хочу щось придумати для тих, хто є вже доволі таки довго моїм підписникам, моїм спонсорам. Коли я поки ще в роздумі, але ви б мені накидали поради, як це можна компенсувати подалі, я би з радістю би розсмотрел ці пропозиції. Одна із ідей, яку я бачу, якщо за рік я зможу вийти на якийсь фінансовий прибуток самого YouTube каналу, я би ці гроші би тратив не для того, щоб лично Скажем так, увеличивать какой-то свой доход или еще, я би ці гроші влаштовував для тих будущих моїх людей, які би приїхали би відпочити. YouTube би закривав ці питання, ці вопроси фінансові, а ви, якщо би ви були б моїм підписником, то я би це все враховував в будущую себевартість і, соответственно, якщо ви просто мой підписник, я поки в голові ще тримаю цю ідею, хочу її прорахувати і дуже-дуже хочу це втілити в життя, щоб YouTube оплачував, щоб я получал заработок з YouTube, а я би якийсь період мог би використовувати для моїх підписників, для того, щоб ви просто могли би приїхати і тут якимось чином відпочити. Я думаю, що це було би корисно, але зараз треба ще багато чого зробити і спланувати, як це би було. Я думаю, що у когось є такий досвід. Пишіть в коментарях, поділітесь цим досвідом. Мені дуже цікаво, як це можна зробити і як би це працювало. Якось от такі от думки, то есть, подытожу. <clears throat> Планую щось зробити для моїх підписників, для моїх спонсорів в дальнейшому. Врахувати той час, з которым ви залишались зі мною і допомагали. І друге, зробити відео, в якому я буду розповідати, як все починалось, вставляти вже старі вертикальні ті відео, в яких буду щось розповідати. <clears throat> До речі, в мене вже набігло трошки питань, спробую відповісти на них. Ну, якось какой-то вести діалог з вами. Вот таких вот, в принципе, не два, а три пункта хотел бы для себя сегодня обозначити. І поїхали, як кажуть, далі доробляти. У нас ще пару днів, ми виходимо вже на заїзд. Там треба буде робити закладную під браму, під откатні ворота. Ну, роботи ще є. Ще є робота, і погода нам теж об этом говорить. Вона вже становиться така більш-менш осіння, дуже прохладна зранку. Ну, у нас ще є трошки часу. А зараз погнали, друзі.
У нас сьогодні такий потужний день. Замили мур. Серега у нас кладе бордюри, все гарно, все красиво. Сейчас будем подливать, все сзади. Мур уже майже готовий. Іван перекладає шланги, Василь
Стоїть, нічого не робить. <laughs>
стоїть, нічого не робить. Ну що, Василь, скажи, які твої враження, що ви здесь зробили по плитці?
Клали плетку, різали плетку.
Клали плитку. Розкажи за плитку, враження про плитку теж дуже цікаво. Ти її по 2 тижні або 3 тижні ти руками її мацав.
Ну, плетка нормальна. Шістка, вісімка важче вже класти її.
Да, оцю ми кладили, це ж
І вона трохи різниця у нас, вона пішла різницю по швах, вона йде товща, ширша, не товща.
на міліметр, да?
Так, типу така ширина і вона ширша на міліметр.
Угу. А так в зовнішній практически така же сама.
Так, не зброї нема кого не побачити.
Угу. По поводу, может, якісь у нас здесь <clears throat> складності вот в этой місцевості є. Розкажи дуже, от мені дуже цікаво от именно це питання, я от і Сережу питав, і зараз, може би, ти що-то подскажеш. От кладемо його вот тут.
Ну, воно йде повільніше через те, що ми не можемо заїхати, якось це все достати, це все згори везеться, це погрузчик добре, що є, нас виручає. Але і так добре йдемо, якщо б не погрузчик, це би було набагато довше. Ти собі привіз, ковшом висипав, стягнув, затрамбував.
Ну да. Ну да, на ковш скільки ми беремо бруківки? Майже дві тачки.
Ну, та, десь до двох тачок беремо.
То есть и ты, по сути, не так устаешь, да?
Угу.
То есть экономишь какие-то силы. Потому что если так наверх поднялся до горы, уже трошки энергии потратил, уже устал.
Так, та це в горах возити тачку, це саме гірше.
Погрузчик экономит. Дуже гірше, да. Дуже складно. Так, по поводу песка, у нас что следующее будет у нас? Оцей пісок, да?
Ну.
Як будемо робити?
Треба всю різку зарізати.
Угу.
І кидається пісочок. Там на чорнову замітається, просто щоб трамбовка могла бігати, собі трамбувати жаба. І туди вже, коли вона потрамбувала, на чистову її замітаєш, щоб повністю всі шви попав пісок.
Угу. Це ми робимо для того, щоб було плотніше, да, щоб не съезжалось.
Та шви не будуть роз'їхатися, і типу, воно там на деякий час допомагає, щоб трава не поростала, але те тут текстиль стоїть, що воно тобі рости і так не буде.
Угу. Васька, ну <clears throat> розкажи в двох словах, ти в Буковелі клав уже самостійно, да, бруківку? Я веду до того, щоб ти просто, я залишу твої контактні дані по Верховині здесь, ну, по цьому району, щоб ти мог послугу свою предлагати.
Ну. Ну.
Чому ні? Розкажи, да, так, в двох словах.
Гранітна бруківка, бруківка бетонна, усі види бруківки, все кладемо, все вміємо.
Бордюры ты с эти вот.
Так, бордюри, різка, все, що хочете, все зробимо.
Не, ну это.
<laughs> За плату.
<laughs> Ні, я розумію, ти спочатку розкажи, що ви робили, з якою якостю, а так от двох слов, так от это, ну. <laughs> О, вот это вот, то есть твою роботу можна посмотреть там, як ти поклав шви, подрізка була.
Аквапарк Мовка робили в Буковелі. Ну, там 2000 квадратів ми там поклали.
2000, то есть у тебя досвід есть на 2000, а так, такой вот отмостку біля хати, то, в принципі.
Це теж робимо. Та це саме простіше, що може бути, я думаю.
Окей, я залишу твої контактні дані. Якщо людям буде потрібно, от в этом Івано-Франківському районі, ти можеш вже, як говориться, брати замовлення.
Та, дзвоніть, питайтеся.
Все, добре.
Все розкажемо, все покажемо.
Погнали.
А що дірочку?
Полепать.
Так, друзья, у хлопців сьогодні вже кінець дня. А я зараз трошки не встиг прибрати вот здесь вот землю. Нужно її розкидати на дорозі. Я зараз це зроблю і, в принципі, сьогодні в мене теж мій день закінчен буде. І покажу в кінці, як получився цей мур. Тут навколо дуже цікаво, дуже класно. Я думаю, що вам сподобається. Ну, як завжди, таймлапсом швиденько, быстренько все це зробимо. Та й будемо відпочивати. Так, друзья, на сегодня все. Бачите, які зміни. Заполнил сейчас вот эту вот терраску землей. Трошки залишив з поверху, щоб пізніше, коли ми положимо поребрики, зробити здесь зону, зеленую зону. Что-то уйдет. Более будет такая квадрат, не квадратная, ну, может и квадратная, посмотрим. Но она будет врезаться в такую вот капелька получится. Що можу сказати вам? Техніка рішає в будь-якому випадку. Треба її наймати, тому що ви бачите, за один день мур перенесли все, занесли обратно, засыпал. Ну, то есть здесь накидал отсев. Я не знаю, <clears throat> якщо це все робиться без техніки, це дуже, дуже довго. Що майте на увазі, от вам приклад. Несмотря на то, що работаешь с техникой, все равно выматываешься. Но я думаю, що выматываешься еще з того, що вона тебе вимушена якби форсировать работу, то есть ты должен фізично, якщо что принесли, оно уже есть, тебе треба робити. Только закінчилось еще, то есть ти робиш какую-то фізичну роботу, і вона Ну, скажімо, вона утомляє також, но ти бачиш результат. А так ти просто только занимаешься логистикой, и, ну, результат потом через 3 дні, а тут сразу бах, и все готово. До речі, як став виділятися, це павловня моя, но вона ніяк не може розростись, ну, це не її клімат, тому що тут для неї холодно. Тем не менее, она вот выжила. И вот тут вот сбоку <laughs> орех трошки затемняет, но оно как-то дает какой-то вид. Цей мур виглядає таким от чином. Скажу вам так, якщо посмотреть, здесь десь 4 метра довжини, где-то метр 10 высоты. Мне здається, здесь нахил может быть, ну, не 45, но может быть градусов 35, 100%. И вот, бачите, то есть все вот идет в таких вот каскадах. Змінюється все потрохи. Ну, з тим темпом, як я роблю, здається, що потрохи, але я вже сказав вам, що це дуже швидко. Цей мур, до речі, в мене зайняв 3 дні також. 3 дні, то тут, ну, метров 15, наверное. З камня, который був тут місцевий. Вже ліплю з того, що можу. Ну, вроде бы неплохо. Тут в мене не вистачає землі, придется где-то набирать сюда, завозить. Но это уже не основне питання. Так, конец дня, друзья. Треба закінчувати і йдемо відпочивати. Друзі, доброго ранку. Зараз уже два Сергія вже там что-то гремят, кидають бруківку, я чую, в ковш погрузчика. До речі, в двох словах, що хотів би розповісти. Планую откатні роботи робити на в'їзді і зв'язався зараз з виробником.
<clears throat> Шукав різні пропозиції, є ті, які ти можеш збирати самостійно, але мені дуже важливий досвід і всякі нюанси, які займають купу часу, але вони додають якість до того, як буде працювати ваші відкатні ворота. Домовився, планую, що також домовитися провести інтерв'ю і відсняти. І якісь питання, може, ви вже теж маєте, так ви теж можете написати в коментарях. Я їх теж підніму вже, коли буду спілкуватися. Зараз наверху ми вже підходимо до заїзду, треба заливати там закладную для швеллера, который является противовесом для откатных воріт. Дуже важливий етап. В принципі, новостей таких не дуже багато, тому що весь час також мурував, підводив мур під бруківку, тому що хлопці швидко кладуть, а на той час там не було мура. Треба було все це організувати. Вроді рухаємось, вроді все виходить. Зараз йдемо до них, побачимо, як вони працюють, щось допоможемо. Вам, як завжди, приємного просмотра. Погнали, друзі.